Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд ножа для щеплення від компанії Due Buoi під номером двісті два P. Це є класичної форми ніж для щеплення, складний, з прямим ріжучим лезом і язичком для відгинання кори на цьому лезі. Це є найбільший за розміром ніж з такої лінійки. Due Buoi є ще дві інші моделі під номером двісті і двісті один. двісті один коротший за цей ніж і має ріжучу кромку на п'ять міліметрів коротшу, а двохсота модель ще коротша з коротшим руків'ям. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Індекс P в ножів Due Buoi означає пластикове руків'я, яке має в профіль досить округлу форму. Є ще схожий на нього ніж двісті два А П, який має овальну форму руків'я. Візуально ці ножі абсолютно однакові, по своїх характеристиках вони фактично повністю однакові. Єдине, в чому різниця між ними, це округле чи овальне руків'я. Тут в даному випадку клієнт обирає, яким руків'ям йому зручніше працювати. Загальна довжина цього ножа сто сімдесят міліметрів, довжина леза по ріжучій кромці п'ятдесят п'ять міліметрів, а вага його близько сімдесят грам. Лезо виготовлено з високовуглецевої сталі С сто, загартованої на твердість п'ятдесят дев'ять одиниць H R C. Виконано за класичною формою, тобто з лівого боку лезо має спуск в ноль на ріжучу кромку, а з правого боку воно є абсолютно рівне. Така форма дозволяє зручно проводити роботу власне по зарізанню кори, наприклад, по інших видах надрізів під час щеплення. Єдине, що варто зауважити, що такий ніж пристосований для роботи правшою. Фасочка цього ножа для відкривання так само знаходиться з лівого боку, а в лінійці Due Buoi є спеціальні ножі, які зроблені під лівшу або шульгу, яке виконане абсолютно симетрично, тобто спуск виконаний з правого боку, а пряма частина леза з лівого боку. Такі ножі мають індекс сін. З лівого боку на лезі є виштампований логотип Due Buoi з головою двох биків. Руків'я виконане з пластику, зібране на латунних клепках. Всередині руків'я ми також бачимо латунні лайнери і металеву пластину, яка виконує функцію замка. Цей механізм називається Slip Joint. Ножі від Due Buoi з серії двісті, двісті один, двісті два з класичною ось такою формою, виготовлені з високовуглецевої сталі і призначені для професійної роботи. Вони є суттєво дешевші за професійні ножі від Тіни, наприклад, але дозволяють виконувати всю роботу практично так само. Придбати ніж двісті два P ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!